Виконує свої функції. І якщо в церкві ми чудово розуміємо от весь той чудовий урок про свободу, який говорить апостол Павло, в п'ятому розділі з першого вірша і далі, якщо ми чітко розуміємо, про що тут Павло говорить, тоді ми не боїмося ставати вразливими один перед одним. Тоді ми не боїмося просити про якусь молитву. Тоді ми не боїмося говорити, в мене якісь переживання, помоліться за мене, в мене ну, десь якийсь занепад там, духовний, помоліться за мене, в мене складність, я не можу зрозуміти волю Божу в якомусь питанні. Помоліться за мене, в мене складність, в мене непорозуміння в сім'ї, з батьками, з, з дружиною у нас не буває, да, непорозуміння, з чоловіком непорозуміння, там, з, з сусідами, з начальником, з керівником, ще з кимось. Якщо ми чудово розуміємо, що свобода означає, що ми завжди спасені тією благодаттю, яку Христос нас спас, не своїми силами, Христовою благодаттю, тоді ми розуміємо, що в цьому житті ми ніколи не будемо досконалими і не будемо, ми не будемо боятися визнавати якісь свої падіння, не для того, щоб ними пишатися, для того, щоб зростати, звичайно, у Христі. Але ж тоді, коли ми женемося за псевдо якоюсь святістю, я вже такий, що там до мене не прикопаєшся, ну тоді, звичайно, я буду не говорити один одному про потреби. Ось чому оцей момент про любити один одного і не їжте один одного з'являється в контексті свободи. Ось чому ця богословська тема, вона дуже важлива. У нас сьогодні молитовне зібрання. В житті християнина обов'язково є або радості, або якісь переживання. За що ми молимось? Які в нас є молитовні потреби?